Зараз я вмощусь секундочку.
Ні, ну не треба просто казати. Клас, ну що це писало. Ми перевезли понад сто п'ятдесят тисяч водіїв. Страшний, він страшний, ви не знаєте, це як це страшно. Це дуже страшно.
Дайте Олі виговорити.
Я буду плакати просто до кінця зйомок. Така.
Окей.
На наше превелике щастя, у нас дуже класна і зіграна команда.
А водії будуть це дивитися? Варіантів немає. <laughs>
Мене дуже тішить, що вся команда дуже вболіває за продукт.
До цього моменту я не нервував.
Може бути тупняк, так що ви розраховуєте на це.
Не треба нагадувати.
Привіт! Сьогодні ми розкажемо про те, як побудований всередині український райдхейлінговий сервіс «Uklon», про напрямок Partners та команду, яка його розвиває. Я Оля Закатнова, в моїй зоні відповідальності розвиток продуктів для наших партнерів. Це водії та власники автопарків. У команди Partners дуже багато зон відповідальності. Це і реєстрація наших водіїв, це також кабінет власника автопарку, де він може дивитися на результати діяльності свого бізнесу. Це і внутрішня адмінка, в якій працюють наші менеджери, які реєструють водіїв та обробляють зовнішні запити, такі як запит на брендування або обробка запиту на видалення аккаунту. Тобто команда менеджить не лише фронтенд, але й дуже багато логіки та бекенду.
Привіт, мене звати Вадим Поспєлов. Я відповідаю за S D L C продукту. Крім цього, відповідаю за планування технічних та бізнес-ініціатив, а також за ресурсне планування.
Команду зібрали для того, щоб переписати старий драйверський сервіс, щоб наша компанія могла масштабуватися і швидше адаптувати нові рішення для виходу на нові ринки та того, щоб створювати нові продукти. Але те, що планувалося як щось тимчасове, згодом вийшло на більш широкий контекст. Наш продукт несе користь і потенційним водіям, і власникам автопарків, а також командам Uklon. Якщо говорити про власників автопарків, то ми створюємо для них внутрішню міні-сі ар ем-ку, яка є їх основним інструментом роботи з бізнесом. Там вони можуть моніторити свою звітність, а також дивитися на показники водіїв та авто. Якщо говорити про потенційних водіїв, то ми відповідаємо за весь шлях від першого знайомства з реєстрацією і до першого замовлення у застосунку. І наша задача тут зробити цей шлях максимально швидким та комфортним. Якщо говорити про інші команди, то тут все по-різному. Хтось використовує бекенд, який ми розробляємо, а хтось використовує ю ай в своїй повсякденній роботі.
Наш продукт є досить унікальним для компанії Uklon, так як ми його писали з нуля з ціллю переписати legacy проект, який вже не дозволяв нам масштабуватися як технічно, так і бізнесово. Тож в результаті ми отримали сервіс, який повністю задовольняє на даний момент всі потреби бізнесу, Але ключова особливість його імплементації впровадження була в тому, що ми взагалі без даунтайму вивели його в live, і наші кінцеві користувачі, а саме драйвери, навіть не помітили цього переходу.
Ми формуємо наші продуктові цілі на основі O K R ів компанії. Ми аналізуємо поточні метрики, дивимося на цільові та будуємо гіпотези, які допомагають нам їх досягати. Таким чином вибудовуємо стратегію продукту. Якщо говорити про результати команди, то одним з найбільших викликів була міграція наших водіїв зі старого сервісу на новий. Ми перевезли понад сто п'ятдесят тисяч водіїв.
Якщо говорити про технологічний стек, то на фронтенді ми використовуємо Angular, бекенд пишемо на .NET з використанням D D D і активно все покриваємо компонентними тестами та end-to-end тестами. З іншими сервісами ми спілкуємося через Kafka, база даних у нас Postgre, і все це крутиться в імідж-контейнерах на A W S.
Що стосується викликів, то зараз ми з командою активно працюємо над поліпшенням Discovery фази. Це означає, що ми більше часу та уваги приділяємо для вивчення наших користувачів, їх болей, також наших конкурентів, для того, щоб дати нашим користувачам найкращий продукт. Також ми з командою весь час працюємо над поліпшенням внутрішніх процесів. Ми часто проводимо ретроспективи, обговорюємо нові ідеї, а також заохочуємо наших тіммейтів приносити і тестувати якісь нетривіальні рішення.
Ми активно працюємо над стабілізацією нашого сервісу, над покриттям тестами нашого функціоналу, і крім того, це дозволить нам швидше випускати наші релізи для того, щоб рухатись вперед.
На наше превелике щастя, у нас дуже класна і зіграна команда. Вона одна з найбільших компаній. У нас є різнобічні спеціалісти, це і бекенд-розробники, і фронтенд-розробники, це тестувальники, це бізнес-аналітики, дизайнери, product owner, а також engineering-менеджер. Як ви бачите, людей багато, але і контекстів дуже багато. Тому треба бути зануреним не лише в один наш продукт або якийсь інший, але і в всю екосистему Уклону.
Повністю погоджуюсь з Олею в плані того, що наша команда досить зібрана, працює як єдиний організм, націлена на результат і занурена у бізнес-контекст.
Мене дуже тішить, що вся команда вболіває за продукт, пропонує свої бізнесові рішення або цікаві технічні ідеї, спілкується з продакт-саппортом, спілкується з кінцевими користувачами. Це та проактивність, яка дуже надихає.